Вітаю! Мене звати Жанна Анатоліївна Руднєва. Я є практикуючий педіатр з власним досвідом роботи понад двадцять п'ять років. Маю вищу кваліфікаційну категорію за фахом педіатрія і є завідуючою педіатричного відділення в клініці Mirum. Основними напрямками моєї роботи є профілактичні огляди, діагностика і лікування захворювань у дітей віком від нуля до вісімнадцяти років, надання довідок за формами, затвердженими Міністерством охорони здоров'я, складання індивідуального плану щеплень, розробка графіку харчування та навчання основам догляду за дитиною. Принцип моєї роботи – це індивідуальний підхід не лише до дитини, але й до родини, в якій вона виховується. В нашій клініці ви можете отримати всі педіатричні послуги за виключенням стаціонарного лікування та надання цілодобового нагляду. Альтернативним є лікування в умовах денного стаціонару. Бажаю вашим дітям щасливого дитинства в мирній країні і міцного здоров'я, яке допоможе зберегти правильно обраний вами педіатр. Чекаємо на вас в клініці Mirum.